Критичні дні при клімаксі – чи це нормальне явище? Всім вітання! Клімакс протікає протягом тривалого періоду. У цей час відбувається поступове згасання функцій жіночої репродуктивної системи, в організмі жінки відбувається гормональна перебудова. Що відбувається з місячними після настання клімаксу? Настання менопаузи констатують після 12-місячного періоду без менструальних виділень. Місячні при настанні менопаузи закінчуються, тому що вичерпується кількість фолікулів і вироблення яйцеклітин стає неможливим. Але до цього моменту проходить кілька років, від 1 до 3, коли час між менструаціями збільшується до 40-180 днів. При цьому цикл при клімаксі в пізній фазі пременопаузи стає вкрай нерегулярним та рваним. Обговоримо, як ідуть місячні при клімаксі. Збій циклу при клімаксі – це не патологія, а норма. Ці зміни індивідуальні і залежать від стану загального та гінекологічного здоров'я, способу життя та спадковості. Проте гінекологи з великим досвідом роботи виділяють певні закономірності. У тих, у кого до пременопаузи були рясні місячні, кількість виділень скорочується і навпаки. У жінок з мізерними місячними у дітородному періоді очікуються рясні місячні у клімактеричний період. Їм важливо стежити за тим, щоб виділення не були надто рясні та не тривали більше тижня. При повторенні подібних порушень не зволікати і звернутись до лікаря-гінеколога за консультацією. У деяких жінок на початку клімаксу місячні починають іти 2 рази на місяць і лише через 2-5 календарних місяців проміжки між менструаціями починають збільшуватися та втрачати регулярність. Цей варіант теж відноситься до норми і свідчить не лише про зниження концентрації в крові естрогенів, а й про падіння вироблення прогестерону. У деяких жінок менструальний цикл при клімаксі змінюється рівно, регулярно відстрочуючись на 10-50 днів. При цьому виділення помірно і поступово зменшується, симптоми менопаузи мінімальні, а клімакс настає приблизно через 24 місяці. Найчастіше на початку пременопаузи менструальні виділення йдуть від 7 до 12 днів. Через кілька місяців тривалість скорочує до 1-2 днів і через кілька місяців тривалість місячних іде поперемінно, довгі чергуються з короткими. При цьому жінка може відчувати нездужання, емоційну нестабільність, запаморочення, болі при менструації. І в цьому періоді може допомогти препарат на рослинній основі від торгової марки yvonika Herbal Miss. Він містить унікальну комбінацію натуральних інгредієнтів, що допомагає зменшити прояви симптомів клімаксу.
Полегшити припливи та нормалізувати емоційний стан. До речі, у 3% жінок місячні в клімактеричний період припиняються раптово і назавжди. І при цьому в більшості з них немає припливів та інших дискомфортних симптомів, характерних для менопаузи. Непоодинокі і випадки, коли після однорічної або навіть дворічної паузи та констатації настання менопаузи у жінки відбувається менструація. Якщо під час клімаксу почалися місячні, слід негайно звернутися до лікаря-гінеколога. Це можуть бути не місячні, а симптом серйозних негараздів зі статевими органами і може вказувати на наявність ряд патологій. Також провокувати настання місячних під час менопаузи може різка зміна гормонального фону через початок прийому деяких гормональних оральних контрацептивів.